Десь приблизно щось типу того.
Unpacking the, unpacking the, unpacking the. Ти, ну це я замок у мене.
Привіт-привіт. Ну, так є. Так.
Мам, так не буде видно далі.
Так, тебе буде видно.
Мама, а за ноги?
Все. Привіт, розпочинаємо новий влог. Сьогодні у нас велика розпаковка. Настя дуже її чекала, мабуть, більше, ніж я. Тому маю дві посилки з AliExpress і одну з Notino. Notino буде останньою.
Є.
Почнемо з цієї, вона вже трошки розпакована, тому що дуже я хотіла подивитись на один топік. От я його розпакувала, зараз покажу. Я взяла ось такий топік собі і вже навіть його встигла трошки вигуляти. Бо зазвичай я беру звичайні під одяг замість бюстгальтерів.
Мам, лопатка це. Це лопатка.
Так, все вірно. Але цього разу взяла більш таки цікавішу іншу тканину. Нормально розмір підпадає, мені, мене все влаштовує. Навіть я б сказала, на диво для е, AliExpress можна взяти на розмір менший, теж буде гарно сидіти.
Так.
Так.
Вау, мама. Це мені?
Ні, зайчик, це поки що мені.
Це мені.
Зазвичай я беру ось такі стандартні топіки,
Так, такі. Такі добрі. Мама б'є завжди.
бо їх, ну, вони просто зручні на кожен день. Але щось я змінила продавця, і щось вони не такі плотні, як раніше. Не знаю, поки я не дуже задоволена, може так здається. Зараз глянемо інші. Так, ось у іншого продавця такий самий. Зараз гляну, що по матеріалу, да, він ідентичний. Але все одно мені здається, що він значно тонший. Можливо, це просто бежевий колір. АСМР. Так, можливо, із-за такого кольору. Це наче такий, як завжди. Діставай.
Мама.
А ще, це не все, діставай.
Ще одна, а того дві.
Ну, тому що вони йшли в комплекті два, дві різного розміру.
Мама.
Виймай.
Мама.
Я покажу секунду.
Мама, а не можна.
Да. Чекай. Дивись. Щоб розмір якось показати, що одна менша, інша більша.
Мама.
Мені подобається ось ця. І мені подобається, що вона повністю е, злита, не вдягається, не знімається з ручки. Це така маленька, навіть не знаю, може під щось таке буде підходити.
Мама, це мені подобається, а це тобі.
Що за? Дякую. Це ще в третього продавця я замовила ще собі такі ж самі топи.
Вау, вау,
Той же колір. Але не знаю, вони мені ці не такі плотненькі, як були раніше. Ну, це можна на пальчик отак взяти, зручно в ручці тримати. Тут гарна така. Це теж, до речі, з AliExpress така гарна. Звіря...
Тучка.
Гарне звірятко, котик, мабуть. На котика схоже, правда?
Це облачко і там внутрі
Так. Що там внутрі?
нос.
Ну що?
Так, ну що, будемо шукати цю коробку чи ні? Будемо, звичайно. Будемо.
Дивись, отут треба потягнути. Прямо. Я буду тримати, а ти тяни. Давай. Давай, давай, давай. Отак. Розпакували. Ні, ну тут все стандартно, як завжди. Велика коробка і дуже маленький вміст. Але, дивись, Настюнич, це тобі. Відкривай. Е, собі цього бренду ще ніколи не купувала, дитинці взяла. Сподіваюсь, що крем буде гарний. Ану, відкручуємо, будемо будем нюхати. Е, він не пахне, бо тут, бачиш, така плівочка є. От тепер нюхай.
Мам, понюхай.
Mm, да, пахне, є щось таке в ньому. Ану, давай.
Вау.
Розмазуй. Понюхай і розмазуй ручки. Тобі подобається? Головний тестировщик крему. Не шарик ти мій. Так, і головне, що було в цьому замовленні, це ось ці парфюми. Я довго шукала собі аромат, який мені міг би сподобатись.
Свої?
Це мені, це мені.
Тобі.
Тобто аромат я вже вибрала в Хебе, от останній раз була на цьому тижні, а потім подивилась, що на Notino на нього є знижка двадцять сім відсотків. Тому чого б не зекономити. Де твої парфуми? Покажи, яка в тебе велика, гарна бутилочка.
А це парфюм Барбі. Мой, мама не купила, бо хотіла.
Тобі подобається аромат? На що схоже? Можеш описати аромат? Щось солоденьке?
Мама, ти понюхай.
Щось солоденьке, мені на виноград схоже трошки.
А це є виноград.
Щоб ви розуміли е, різницю об'ємів. Насті сподобалось, тому я її взяла. Щоб вона була як мама і мала свій аромат, правда? Так, на цьому з розпаковки все. Після розпаковки ми, ми пішли прогулятись і, як завжди, вийшовши до центру, раптово побачили, що тут щось відбувається. Грав ось такий оркестр і була якась презентація навчальних закладів.
Хочу сказати дякую, що ви додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступному влозі.